Всім доброго дня. Місто Олександрія, 6 березня.
Це, мені треба в 4 часа Аріну вести.
Пройдуся по вулиці Перспективній від вулиці Григорія Усика, а мабуть до вулиці Ярмаркової. Ліворуч у нас такі двоповерхові, триповерхові будинки на вулиці Перспективній. А праворуч у нас ринок, він уже зачинений, він працює до обіда. І бачимо територію, яку облагородили. Тут були металеві контейнери такі на півдороги. Зараз їх прибрали, посадили, кажуть, липки. Липки такі. Посіяли травичку. І стало більш естетично і зручно. Хочу подякувати Збройним силам України, які дають можливість нам знімати відео, а вам дивитись це відео. Хто давно не був у місті, бачите, як все міняється трошки. Змінюється. Там заправка нова. Ну, на старому місці новий бренд. Там БРСМ. Не знаю, кажуть, що не дуже. До речі, хто хоче побачити якусь місцевість в Олександрії, пишіть в коментарях. І те, що можна знімати, я вам зніму. Покажу. Можливо, в когось ностальгія за своїм будинком, хто виїхав. Багато людей виїхало. Багато людей нових приїхало. Такий боковий вхід в ринок. Тут ряд, де радіодеталі продають. Винтики, шурупики. Бачите, все закрито. Тут ще будуть траву сіяти. Деревця вже є. Бруньки розкриваються, бачите, майже готові розкритись. На вулиці весна, сьогодні тепло. Більше, ніж 10 градусів тепла. Такий трохи вітерець весінній. Як завжди в березні у нас вітер зранку до вечора. Небо майже без хмар.
От такий вигляд має зараз вулиця Перспективна від Григорія Усика там і до Ярмаркової. Оцей магазин завжди тут на своєму місці, будівельні матеріали. Кафе можна перекусити, але я там ніколи не був. Нічого не можу вам сказати. Тут ще місце, де діди продають різний мотлох. Там різні запчастини раритетні можна купити. Щось може цікаве. В цьому закапелочці вони обично стоять. Оптовичок відкрили невеличкий новий. Тут збоку магазин Кіт Пес. Мабуть, щось для тварин, для домашніх. Може, їжа якась чи щось таке. Ну от, таке. Ми дійшли до вулиці Ярмаркової. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, що ви хочете побачити в місті Олександрія. Ставте лайки, ділитесь з відео. До речі, от новий кіоск з печивом, різними смаколиками. Добробут називається. Тут жіночка стоїть, зазивала така. Запрошує до магазину. Ну, пока-пока. До побачення, гарного вам дня.